Сьогодні хочу поділитись з вами частинкою свого життя і поділитись, де я відпочиваю, куди я тікаю від цієї всієї суєти, коли я просто заїбався. Скажу чесно, їду я за Новомосковськ в Гудзон на одну добу. Тут ліс, співають птички, річечка, басейн, спа, все як положено. Отже, починаємо. Скажу відразу, це не реклама, це просто, просто частинка мого життя, частинка моєї буденності і частинка того, що я люблю. Якось так, вперед почнемо із самого початку.
Так, перше, що ми зробили, це залишили автомобіль на спеціальній парковці. Далі по нас приїжджає водій на електрокарі, забирає наші речі і везе нас до входу. Далі він допомагає занести речі, ми проходимо на рецепцію, реєструємось, оплачуємо номер і можемо заселятись. Зазвичай наші речі доносять до самого номера, але цього разу ми приїхали трішки раніше і залишили речі в спеціальній кімнаті, а самі пішли обідати. Меню тут досить обширне, середня ціна страви складає п'ятсот-шістсот гривень, в принципі, нормально.
Прийшов наш чи мій салат з тигровими креветками. Далі паштет. Далі я заказав собі віскі і колу в стеклі. Ну, а дружину, естественно, сказав максимум тобі капучино з маршмеллоу, подивитися на все це діло.
Подивися, да. Куряча грудка і пюрешка. По-простому, по-домашньому.
По-домашньому, по-домашньому. А що це за соус такий цікавий, інтересно? М? Ммм.
Перчик я обожаю.
Непогано. Перчик? Ммм.
Обожаю перчик я. Ммм.
Поїли ми на дві тисячі триста сорок гривень, потім наш номер підготували і ми пішли заселятись. Він знаходиться у нас на другому поверсі, номер сто двадцятий, мій улюблений покращений Deluxe Double. Вартість цього номера п'ять тисяч п'ятсот гривень. Звісно, тут номера є дещо краще, але тут такий дизайн досить специфічний і, як на мене, цей номер, ну, самий, самий такий нормальний. Дуже мені подобається, як співають птички. Далі, чому саме покращений делюкс? Тому що тут свіжа ванна, хороша. В номерах ті, що, ті, що подешевші із старого фонду, то там слабіше, якщо чесно.
О. Сейчас мы двигаем в спа. Сейчас я вам його покажу. Опа. У нас раздевалка. Все як положено, полотенце, там он халат. Перевівся, беру набор свій і двигаю.
Так, тут у нас безплатний чайок. Тут обично народ, як виходить з сауни, розганяються, біжать на цю кладку і залазять сюди. Ідемо далі. Баня. Така гаряча. Так. Шикарна, раз. Йдемо в другу. Ой, боже, мені ця найбільше подобається, вона така тепла, з тебе нічого не тече, тут такий приємний запах. Просто пісня. Так. І тут у нас басейн. Так, тут холодна купель. Хамам. Така ось тут куча пара. Змив, коротше, сів, шикарний. Ходить, поки камері капець не наступив. Так, це у нас теж арома сауна, правда, там зараз якась процедура, тому не будемо там заходити, бо там багато людей. Можна навіть отут запаркуватися. Мені кажеться, там з краю, де ми обично, да? Ми обично отут з краєчку, забиті, подалі від людей. Тут паркуємося. От так ось все. Там он жінка сидить. І отака у нас зона. Що, вийшов з спа, дуже добре відпарились. Прийшлось добирати ще одну годину, тому що, допустим, коли ми приїжджаємо з ночівлею, то тут спа входить дві години. Якщо ти хочеш добирати, то ще по п'ятсот гривень накидуєш чоловіка і можеш іще бути. А, наприклад, можна просто приїхати на денне відвідування, взяти спа, то це буде по півтори тисячі гривень з кожної людини. Що тут вообще взагалі є і чим тут можна займатися? Перше, тут є пляж, можна чилить, приємний запах. Ну, просто кайф, куча, куча різних насаджень. Дуже класно тут знаходити. Красива жінка. Да, тут басейн, конечно, цей клас. Но сейчас мы вам покажем бассейн покруче, правда?
Да.
А тут, я так поняв, буде спортзал. Нюхаєш оцю сирень, просто... Боже, пісня, я, <laughs> я вам скажу. Давайте я вам розповім про те, чим я займаюсь. Я професійно аналізую валютний ринок і визначаю, в якому напрямку буде рухатись курс валют. На цих коливаннях можна непогано заробляти. У мене є спільнота публічна, де я ділюсь своїми угодами абсолютно безкоштовно. Ось отут приклад. Одна спільнота, далі друга спільнота – це торговий помічник. Що цікаво, за посиланням в шапці профіля переходь, і ну, там буде, буде вся ця інформація детально розказана і розписана. Тоже мені тут дуже подобається, ось сюди, що є отакі лежаки. Можна вечором или вообще лягти і просто чилити. Так, ми йдемо на вечерю, да?
Угу.
Це якось малуваті джинси вже, ніякої вечері.
Вечерю дружина собі заказала салат з креветками, я курячий шашлик, бурбон, колу. І дружина замовила собі лате з карамеллю. Вечеря нам обійшлась в тисячу чотириста сімдесят вісім гривень.
Так, ну, само собою, ще собі бутилочку шампусика.
Не страшно.
Опа! Все, за нас, за вас.
Що будеш готова, подзвони мені. Гаразд?
Поки моя дружина в душі, я з вами трішечки поділюсь ближче своєю діяльністю. Я зараз заключив угоду на чотирнадцять тисяч гривень. По активу євро-долар я зайшов на пониження. Якщо моя угода відпрацює, дохід буде двадцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят гривень. Це раз. Чистий прибуток з цієї угоди буде одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Я проаналізував угоду за допомогою технічного аналізу і концепції Smart Money. Визначив, що у нас локальна тенденція йде на пониження, і зайшов на пониження. Так як у мене досвід цьому вже, по суті, майже шість років, то працювати доволі таки легко. Баланс у мене два мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Відразу скажу, це не золота таблетка або ще щось. Є плюсові угоди, є мінусові угоди, але на дистанції ми з вами отримаємо плюсовий результат. Особисто я вже почав заробляти нормальні гроші з п'яти тисяч гривень. У мене був баланс п'ять тисяч, плюс я взяв бонус. Ну, всю цю інформацію я розповів у себе в блозі в вступній частині, тобто нема сенсу на це витрачати час. І один. Супер. Так, угода відпрацювала. Воно видно, що дохід мій склав двадцять п'ять тисяч чотириста вісімдесят, чистими плюс одинадцять тисяч п'ятсот. Якось так. Таких угод можна робити безліч. Я даю можливість повторювати мої угоди безкоштовно, і ще раз я повторюсь, за це я гроші не беру, але, естественно, коли ви вже вийдете на нормальний дохід, то вдячити, скажімо так, можна.
На сніданок. Ми прийшли на сніданок о дев'ятій тридцять. Ось на камері, в принципі, видно, що тут є. Все по стандарту, як в будь-якому преміальному готелі. До речі, саме класне тут це те, що можна приходити їсти декілька разів. Наприклад, сніданок починається з восьмої тридцять і діє до одинадцятої нуль нуль. Тобто, наприклад, ми прийшли о дев'ятій годині, поїли, посиділи, пішли погуляли і потім повернулися і ще раз попили кави. Це дуже круто, що є така можливість, тому що не всі ж хочуть їсти з самого ранку. Можна піти прогулятись і потім, потім повернутися. Ось таке я собі набрав.
З моїх улюблених речей в цій всій справі це вмакати круасан в каву, потім в нутеллу і потім в згущенку. І їсти його. Ну що, ми плотно вже поснідали, тепер можна почилить на лежаках з таким прекрасним видом.
Підійшов час виселятись, ми підійшли на рецепцію, оплатили те, що ми з'їли в міні-барі, замовили водія, і він нас на цьому прекрасному автомобілі повіз до парковки до нашого автомобіля. Ну що, підбиваємо підсумок.
Основні витрати. Дорога, щоб добратись до готелю – тисячу гривень, вартість номера п'ять тисяч п'ятсот гривень, туристичний збір сто п'ятдесят гривень, обід дві тисячі триста сорок гривень, спа додаткова година тисячу гривень, вечеря тисяча чотириста сімдесят вісім гривень, міні-бар чотириста п'ятдесят гривень, алкоголь і фрукти в номер тисячу гривень. Загалом тринадцять тисяч гривень за добу проживання. Пишіть в коментах, дорого це чи дешево. Але я скажу чесно, я кайфанув.